Всім привіт, друзі! Цим маленьким відео починаємо наш новий, так сказати, сезон. Ну, хоча сезоном це назвати важко. Е, Просто я трошки закинув свій канал, не було постійно часу, постійно багато роботи, якісь справи. Ну, як кажуть, життя б'є ключем. Але вже будемо намагатися знімати більше відео, більше якогось контенту про дороги, про машини і так далі. Е, До речі, друзі, знаходжуся на шістсот дванадцятому кілометрі. Це місто Стрий. Ви повинні знати, ті, хто їздить за кермом, ті повинні знати. Тут дуже непогана столовка. Е, Ходив я в цю столовку, друзі. В принципі, все дуже смачно, але по цінам мені здається, що трошки дороговато. Ну, особисто як для мене. Е, Що я взяв? Я взяв солянку, взяв макарони з м'ясом і салат бурячок. І три кусочка хліба. М, Заплатив я двісті сорок шість гривень, друзі. Ну, тобто для мене це якби трошечки дороговато. Хоча, в принципі, якщо розібратись, там всі блюда м'ясні, да, макарони з м'ясом, солянка купа м'яса, то напевно така ціна і має бути. Я не знаю, скажіть, що ви думаєте в коментарях. Ну що ж, друзі, будемо старатись більше знімати контенту. Всім пока.